Друзі, сьогодні неймовірне. Ось це. Якщо взяти до уваги всі лікувальні трави, все, що можна використовувати як заварювання, пити як чай. В Україні є таке диво, яке ще називають дар Божий. Так, суперлікувальні властивості. І я пропоную застосовувати до заварювання саме таку саму цінну фракцію чебреця, чебрецевий цвіт, тому що він має велику насиченість ефіру. Так, друзі, цей чай дуже добре сприяє чоловічій потенції, чоловічій силі. А протипоказання, друзі, а їх немає. От взагалі немає протипоказань. Так виглядає вже заварений чай, відпрацьований. І зараз я покажу, які два методи існують для того, щоб заварити собі комфортно такий чайок. В одній тарілочці в мене менша кількість чебрецевого цвіту, в іншій більша, тому що ці два методи будуть мати різну кількість чаю на виході. Давайте ближче вже до методів заварювання. Ось такий чайний посуд я застосовую. Ти бачиш, тут є звичайна скляна чашка. Досить велика чайна чашка, десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, можливо, мілілітрів. І оця менша кількість чебрецю буде опинятись в цій чашечці, ну прямо зараз. Можна заливати окропом. Я навіть рекомендую. Прямо гострим окропом з чайника або з термоса. І щоб краще заварилося, накриваю кришечкою. Друзі, мега аромат вже підіймається, і ця кришка не може стримати цього прекрасного аромату. Просто чекаємо п'ять хвилиночок. п'ять хвилин в чашці, накритій кришечкою. Потім ти можеш собі додати сюди меду, якщо хочеш, випити, і це дуже корисно і дуже смачно. А я пропоную ще один метод заварювання проливами по китайській чайній церемонії. Ну, щось дуже схоже до цього. Тому я буду застосовувати чайничок. Чайничок ручної роботи, який я зробив сам. Тут буде знаходитись сам чай.
Сюди я буду зливати. Це така чашка з ручкою, з лієчкою. Чахай. Додаткова фільтрація нам не помішає сито, яке буде на чахаю. Ну і інструмент, з якого я буду пити, звісно, це піала ручної роботи з кераміки. Не можу втриматися і просто мовчати, коли такий аромат підіймається. Друзі, аромат і смак чебреця – це от асоціація з квітковими полями. От знаєте, от поле ромашки, наприклад, якщо добряче так вдихнути, там є нотка гіркоти. Тут немає ніякої нотки гіркоти ні в ароматі, ні в смаку. Дуже насичений, цілющий ефір цього чаю. І я пропоную саме в такій формі, в найкращій, найкориснішій, найцілющій формі пити цей чай. Це саме оці головки самі, цвіт чебреця. Чебрець цвіте два місяці, ну десь півтора. І цей період цвітіння попадає на кінець весни, початок літа. Тобто це травень і червень. Я власноруч збираю цей цвіт чебреця, наразі все розпродано, можеш замовити вже на наступний рік. Так, він цвіте один раз в рік, оці півтора місяці і все. І далі тільки наступний рік. Чому саме цвіт чебреця, друзі? Користь ефірних олій від чебреця мають просто якісь магічні властивості. Ось, можеш почитати. Ну, просто щось неймовірне. Для чоловічого здоров'я, для дітей, для жінок, профілактика захворювань. Яка кількість має бути? Не обмежена, друзі. Немає взагалі ніяких протипоказань по цьому чаю. Сюди я залив, вже більше хвилину з тобою спілкуюсь. Саме таку кількість часу я виділяю на те, щоб злити перший пролив і по китайській чайній церемонії методом проливу цього вже достатньо. Тут дуже-дуже крутий аромат. Я одразу заливаю наступну, наступну порцію. Тут ще трошечки хай настоїться, але я думаю, що п'ять-сім хвилин максимум. Бачиш, колір вже міняється. Тут, до речі, навіть трошки кращий колір з чайничка, ну тому що більше, більше чаю. Більше чаю, більш насичений смак і насиченіший колір буде. Ну і користі буде теж більше. Ти, звісно, можеш заваритись в чашці і насипати добру таку пригоршню чаю і отримати супер-супер концентрат такий потужний. Ну, а може так, як я. Я просто дв-, дві різновидності тобі показую. Таке лайтове запарювання в чашці і насичений пролив. Ого, хорош. У ньому є таке щось освіжаюче, от, супер освіжаюче. Знаєте, от кажуть, для чоловіків а, не можна пити багато м'яти, тому що вона чоловічі гормони, вона трошки їх якби прибиває вниз. Так от, друзі, чоловіки особливо, чебрець потрібен чоловікам, він навпаки цю потенцію підіймає. Це не є якимось супер таким насиченим БАДом, який концентровано направлений саме на чоловічу потенцію, але деякий вплив точно є. В чому складність попасти на дійсно от такий чебрець, який в мене тут знаходиться? Тому що, може, хтось куштував аптечний чебрець, не те. Хтось пив листя чебреця. Класно, якщо класний чебрець. Але якщо попасти на середній чебрець, таке собі, друзі. Саме от цвіт, зібраний на бугогардівських скелях, на яких я збирав, кажуть люди, а багато людей вже пили цей чай, що Карпати, да, там багато чебреця, і він теж добрий, але такого немає ніде в Україні, це найвідбірніший, найкрутіший. І навіть тут, як росте чебрець, він такими чагарничками росте, і я кожен чагарничок беру і нюхаю, тому що є гіркуватий, я його називаю <laughs> нафтовий чебрець, і частіше такі чагарнички ростуть біля рапсових полів. І саме оцією рапсовістю наповнюються і стають е, гіркими. Але чагарники самі гарні, це оці самі гіркі, так, такі оманливі. Так, потім є досить такий середній чебрець, який я теж е, намагаюся не брати. І є прямо відбірний. Я прям нюхаю і розумію, от цей ефір, оце воно, оце. І саме відбірний, тільки відбірний я збираю. Досить важкий такий процес, жаритися на сонці його, якби ці квіточки по одному, там, по дві, ну, жменьками, навіть якщо збирати, якщо чагарничок добрий попадається, це досить довго. Досить довго, потім він висихає, ще в два-три рази всихається, і того виходить півлітрова баночка пресована, ну, в мене коштує п'ятсот гривень. Друзі, якщо зважити на ваги покласти, воно майже нічого не важить. І якщо от надати цінності, скільки коштує за грам, то цей чай буде дорожчий майже будь-якого китайського чаю. Але його треба менше, і цілющі властивості дуже високі.
Методом проливу я його роблю таким напівнастоюванням. Навіть вже настоювання пішло. Перший раз хвилина, другий раз кип'яток дві-три хвилини, третій раз можна на п'ять хвилин. І можна навіть, якщо захочеш, зробити четвертий раз і забути про нього. Ну, хвилин на десять-п'ятнадцять я маю на увазі. Я з тих людей, які люблять, щоб щось стимулювало, якийсь насичений такий смак, густий. Шупуери я люблю, темні чаї, чорні чаї. Але цей чебрець, друзі, ну він прекрасний. В нього досить насичений смак. Це для мене дуже важливо, тому що якщо смак трошечки неприємний або він слабкуватий, в мене вже все. Я вже не буду це пити. От він смачний, він крутецький, друзі. Там в чашечці вже майже заварилось, і зараз я буду пробувати той, що іншим методом тут настоюється. А поки що в мене є вже другий пролив насиченого класного чебреця. Колір по відчуттю ще крутіший, ніж в перший раз. Ну, тому що я довше настояв. І ще буде дуже хороший третій пролив, це точно, на три його вистачає. Чайничок не супер великий, десь сто шістдесят, може сто вісімдесят мілілітрів до двохсот. Тобто три пролива це десь п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ну як дві цих чашки. Є насичений класний колір, отакий він має бути. Ого, друзі, другий. Він просто в два рази крутіший, ніж перший. Ммм. От п'єш і благородний смак, і ти розумієш, він не може бути некорисним. Оцей смак, він... Це щось на янгольському, друзі, на божественному. Просто не можу зупинитись, друзі. Коли я цю чашку буду пробувати, як тут такий крутий другий пролив. Ммм. Боже, Це божественно просто. Неймовірно, друзі. Пробуємо в чашечці. Так, чебрець він не дуже любить тонути на дно. Тому знаєте, що я зроблю? Що я зроблю? Я не хочу оце пити, щоб воно в мене в роті було. Хай трошечки ще постоїть, звільниться цей чахайчик, я через сито його сюди пролью і вип'ю так само з піали. Відчуття, що смак буде той самий. Як варіант, отака чашечка, можеш чимось відфільтрувати, різні прилади її, як злити так, щоб о, тобі це все в рот не лізло. Ну, або є такі, знаєте, защіпочки, такі як ложечки, сито ложечка, і ти туди можеш прямо чебреця туди напхати, покласти, і воно в чашку не вийде. Теж прикольна, прикольна штучка і досить бюджетна. Хм. Мені ще прийшла така ідея. А що якщо... Ну, це вже трошки оце концентрат користі, він впаде. В рази впаде, це точно. Але все ж таки можна розглянути такий варіант, от як мохіто з чебреця. Заварити чай, охолодити його в холодильник прямо і пити його охолодженим. Тому що от освіжаюча ця нотка, вона досить така висока, така класна. Але, але все-таки, якою б спека не була, краще всього відновлює наш температурний баланс саме розпивання теплого, не холодного, друзі, теплого. Можна з цим, звісно, гратися, але я пропоную, якщо ми вже беремо щось цілюще, взяти з нього максимум користі. Максимум користі від чебреця ми можемо взяти, якщо його настоїмо в чашечці або в чайничку. Самий смачний світлий чай, який я пив, друзі. От є китайські світлі чаї, багато хто любить шенпуери, білі чаї. Там кругом є оцей ефект взбадьорювання. Будь-який китайський чай, він буде з цієї рослини камелії, він буде мати свій кофеїн, тобто тімін, чайний кофеїн, так, цей стимулятор. От. А якщо ти хочеш просто освіжитися, але без е, якоїсь стимуляції сильної, то краще чебрець. Це пушка.
У мене сьогодні ще день посту, коли я не п'ю ніяких стимуляторів, не їм важку їжу, а от чебрець пропити кайф, класно. Так що, якщо в тебе пост, хочеться якогось смаку, то чебрецевий чай можна собі дозволити. Звісно, якщо ти собі можеш це дозволити. Цей чебрець, що настоявся вже хвилин сім-вісім, от його вже точно не потрібно ніяк вторично використовувати. Він вже і вигляд такий має не дуже свіжий. Все. З ним все. Довго можна кайфувати, довго можна передавати цей стан вам, друзі, але краще спробуйте самі. Ще зараз спробую той, що настоявся в чашечці, і буду завершувати відео. От. Саме такий чебрець ти можеш придбати в мене. Але потрібно розуміти, що його розбирають дуже швидко. До кінця літа в мене вже все розпродано. І тільки два місяці, коли він росте, це травень і червень. Тобто липень, серпень ти ще можеш в мене спробувати його купити, а потім вже все. Але на пробу я тобі можу дати. Якщо ти захочеш придбати в мене щось з чайного посуду, я тобі на декілька порцій зможу відсипати від свого золотого чебрецевого запасу. Так. Собі я завжди залишаю і готовий якусь порцію дві тобі відправити на пробу, щоб ти просто зміг, змогла відчути те, що відчуваю зараз я. Ну це, це неймовірно. Ви знаєте, трошечки відрізняється в чашці, як ніби сам смак не такий яскравий, але є оця нотка така, це не гіркота, це щось таке оригінальне, чебрецеве, освіжаюче. Зараз. М, да, глибина. Трошечки більша глибина за рахунок того, що довше настояли. Так що, якщо ти хочеш проливати чебрець, ну менше хвилини точно не тримай. Не буде глибини, от йому потрібно прямо заваритись і розкритися. От так, як проливом китайські чаї п'ються, швидко ну, не вийде, ти просто не доотримаєш у відчуттях. М-м. Дякую.